Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Симон Петлюра – український державний, військовий та політичний діяч, публіцист, літературний і театральний критик, член Генерального секретаріату Української Центральної Ради на посаді генерального секретаря з військових справ, головний отаман військ У Н Р, голова директорії У Н Р, дядько патріарха Мстислава. Симон Васильович Петлюра народився двадцять третього травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у сім'ї полтавських міщан із міцними козацькими та православними традиціями. З тринадцяти років Симон навчався у церковно-парафіяльній школі, згодом вступив до Полтавської духовної семінарії. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року став членом таємної організації «Українська громада». У лютому тисяча дев'ятисотого року під час відзначення Шевченкових роковин познайомився з майбутнім ідеологом державної самостійності України Миколою Міхновським. Незабаром вступив до революційної української партії, яка першою у двадцятому столітті підняла гасло української державності. Після створення у тисяча дев'ятсот п'ятому році Української соціал-демократичної робітничої партії Петлюра став одним з її активних членів. Перші кроки його революційної діяльності тісно пов'язані з журналістикою. У Львівському літературно-науковому віснику, редагованому Грушевським, він опублікував свою першу статтю про стан народної освіти на Полтавщині. У Москві у тисяча дев'ятсот дванадцятому — чотирнадцятому роках Петлюра редагував журнал «Українська жизнь», який репрезентував Наддніпрянщину та культуру всього українського народу. Саме в цей період життя остаточно сформувався його національний світогляд і визначилися подальші політичні орієнтири.
Українці самі не знають, кого вони мають серед себе. Вони гадають, що Петлюра – це видатний редактор, патріот, громадський діяч тощо. Це все правда, але не ціла правда. Петлюра безмірно вищий за те, що про нього думають. Він породи вождів. Людина з того тіста, що колись в старовину закладали династії, а в наш демократичний час стають національними героями. Буде він вождем народу українського. Така його доля.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розпочалася національна революція. У травні в Києві на першому всеукраїнському військовому з'їзді Симона Петлюру обрано головою Українського військового генерального комітету. Водночас він увійшов до складу Центральної Ради. Петлюру призначено секретарем військових справ у Генеральному секретаріаті, першому українському уряді. Того часу головним його завданням як військового діяча була українізація армії. І саме він припинив три спроби більшовицьких переворотів у Києві в листопаді й грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого та січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
В кінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли вже почалася більшовицька агресія проти України, уряд, тобто Генеральний секретаріат, не підтримав ідею Симона Петлюри про створення регулярного українського війська. Він залишає цей уряд, їде сюди на Чернігівщину, Полтавщину і формує тут кіш Слобідської України, тобто зародок українського національного війська. Коли відбувся гетьманський переворот вісімнадцятого року, то Петлюра його не сприйняв. Він, але він і не виступив спочатку проти гетьмана, він очолив е, Київське губернське земство, був посаджений в тюрму, е, десь місяців три сидів у тюрмі і потім вже створив директорію У Н Р. Директорія У Н Р – це орган повстання проти гетьмана. І на цьому ґрунті, на ґрунті загального невдоволення, значить, директорія в кінці вісімнадцятого року прийшла до влади в Україні, а гетьман е, Скоропадський втік за кордон.
В Центральній Раді в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятих роках він був одним з найбільш вдумливих і розвинених політиків. По тому, як уступив він до директорії, я з ним мало зустрічався, але кожного разу робив він гарне враження. Люди, що з ним працювали за останніх, найважчих для України часів, кажуть, що це був справжній державний муж з умінням поводитись з людьми, обернутись в трудних обставинах, підбадьорити серед бою, виказати особисту кмітливість, що так чарує простих людей. В усякому разі, це була єдина безперечно чесна людина в діях, що їх революція винесла у нас на поверхню життя.
Історичною подією того періоду стало проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акту злуки У Н Р із У Н Р в єдину соборну державу. Проте перші успіхи державного будівництва були нетривалими. Оточена ворогами республіка робила відчайдушні спроби відстояти свою незалежність. Після відступу армії У Н Р з Києва, виїзду Винниченка за кордон, Симон Петлюра стає на чолі директорії, одночасно залишаючись головним отаманом військ. Тобто він взяв на себе всю повноту відповідальності.
Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вже в Україні остаточно утвердився більшовицький режим з допомогою Червоної армії, Петлюра, як кажуть, хапався за останню соломинку. Він шукав союзу з Польщею. З Польщею раді того, щоб врятувати Україну, вигнати московських більшовиків з України і відновити державність нашої країни. Ну і союз цей, звичайно, був вимушений. Союз був не дуже сприйнятий громадськістю України, але тим не паче, значить, в кінці квітня, в кінці квітня двадцятого року був здобутий Київ, але, звичайно, сили були далеко нерівними. В Україні було лише дві дивізії, поляки дозволили створити, а в Польщі було десь тисяч сімдесят. І тому в кінці тисяча дев'ятсот двадцятого року Петлюра разом із рештками української армії опинився в еміграції спочатку в Польщі, а потім у Парижі. Значить, Симон Петлюра був символом нашої надії, нашої незалежності, тому що всі повстанські загони носили ім'я петлюрівців. Всі вони сподівалися, що прийде зрештою батько Петлюра і звільнить Україну з-під більшовицького ярма. Петлюру звинувачили в єврейських погромах, але давайте поміркуємо відверто. Я не знаю, наприклад, жодної країни, де би створено було спеціальне міністерство у єврейських справах, тобто Міністерство захисту єврейства. Таке міністерство було в уряді Петлюри. Далі, вже перебуваючи на еміграції, він слав листи, тобто таємними е, якимись шляхами ці листи проникали до повстанців, і він закликав їх не, сор... не ганьбити козацьку справу, не чинити єврейських погромів і залишатися вірними прапору незалежності України.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році уряд радянської України зажадав від польських властей видачі Симона Петлюри як ворога народу. З огляду на це він змушений був виїхати спочатку до Будапешта, згодом до Відня і Женеви, а з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року оселився з родиною у Парижі. Там Петлюра продовжував керувати діяльністю екзильного уряду У Н Р, заснував тижневик «Тризуб», активно займався публіцистикою. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року постріли найманця ен ка ве ес Шварцбарда обірвали життя незламного борця за незалежність України. Радянська пропаганда зробила ім'я Симона Петлюри втіленням зради, обману, людиноненависництва. Але для багатьох українців його ім'я є символом патріотизму, боротьби за незалежність і національну гідність.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.